Озвучка манги "У пошуках Камелії", том другий, розділи з тридцять шостого по сороковий. Приємного перегляду. Цього просто не може бути. Скажіть мені, що все це не сон. А поки ми тільки вдвох, Камеліє. Ах, десять днів, цілих десять днів. Варто написати Кейрану і попросити його повернутися якнайшвидше. Ах, Камеліусе, давно не бачилися. Ах, вітаю, лорде Торіне. Відверто кажучи, я очікував побачити твого брата, Кейрана Бейла. Схоже, натомість я натрапив на нікудишнього самозванця. У планах Кейрана немає повернення до академії. Ха-ха-ха-ха. Хіба чотири роки в Гайорі, і він забув про вірність? <laughs> Звичайно, він добре усвідомлює, що якщо не закінчити академію, не можна успадкувати титул. Ха. О, а хіба ви не чули? Мій брат вже завершив усі курси ще чотири роки тому. Ви ж не знали цього, еге ж? Що ж, розумію, нескладно пропустити важливі новини, коли немає друзів, які їх розкажуть. Ха, ні для кого не секрет, що ти потрапив до академії завдяки своїй жіночій статурі. <laughs> Сподіваюся, у тебе вистачить розуму, щоб не робити старшокласника своїм ворогом. Ти ж не хочеш заплямувати добре ім'я батька. Ти і сам знаєш, ти ганьбиш свій рід, Камеліусе Бейле. Лорде Торіне, а? Ви продовжуєте дивитись на мене звисока, хоча сам Маркіз подарував мені ім'я Бейл. Я можу вирішити, що ви вказуєте зневажливе ставлення до мого батька. У вас вистачило сміливості згадати його ім'я, але ви ж не настільки дурний, аби наживати ворога в обличчі Гіларда Бейла. І може ви забули, але я не першокурсник, я вчуся в дев'ятому класі, як і ви. Ми будемо бачитися дуже часто відтепер, якщо вам не до вподоби таке. Намагайтеся не вставати у мене на шляху.
Ах, Боже милостивий, коли я встиг звикнути до такого? Я знаю, що це кращий спосіб позбутись від таких, як він, але ти це чув? Його одразу прийняли до дев'ятого класу, хіба йому є ще чому тут навчатися? Він молодший брат Кейрана Бейла, геніальність в них у крові. Що я наробив? Я розізлився і розповів цьому ідіоту геть усе. Ти не підеш у дев'ятий клас. Він знову буде пиляти мене. Ха, я не знаю, що робити. У пошуках Камелії, розділ тридцять шостий. Чув, ти обрав дев'ятий клас. Це справді честь для академії. Знову мати такого видатного учня одразу після твого брата. Чи можу я поцікавитись, що привело офіцера сюди? Це через суперечку з іншим студентом. Пане Бейле. То так. У вас завжди такий тоненький голос. Перепрошую. Ви знаєте, як захистити себе? Вмієте вправлятися із кинжалом? Не скажу, що дуже вправний, але не поріжуся ним. Хм. Що ж, офіцере, маю сумніви, що ви знайдете кращу кандидатуру. Згоден. Пане Бейле, я тут, аби просити вас співпрацювати із міською вартою. Я вас слухаю. Це може поставити вас у складне становище, але на кону безпека наших громадян. Я впевнений, ви приймете правильне рішення. Що він намагається сказати? Ми шукаємо хлопця, який міг би вдавати з себе високородну леді. А, вони хочуть перевдягти мене в жіноче вбрання. Чоловік, за яким ми стежимо, обирає собі жертв серед високородних жінок. Нам треба виманити його, де б він не був. Але всі аристократи зараз дуже налякані, вони ніколи не відпустять своїх доньок допомогти нам. А, цей злочинець настільки знахабнів, що тепер вже й на дітей націлився. Чим швидше ми побачимо його на шибениці, тим краще. Тоді план у тому, аби заманити його в пастку? Правильно. Однак мої хлопці-солдати, з їхньою статурою маскування не спрацює. Саме тому я шукаю юнака, якого можна було б видати за жінку. Що я маю робити? Просто треба з'явитися в декількох місцях: у бібліотеці, театрі, на станції, біля пам'яток навколо Луверу, переважно.
Ви саме той, кого ми шукали. Прошу вас, молодий лорде Бейле, будь ласка, допоможіть нам. І все ж мені варто сказати, що не можу цього зробити. А? Матінка? Чекайте, зупиніться, будь ласка. Молю. <laughs> Зупиніть візок. А? Мама, я не помиляюсь, це була вона. Вона була так близько. У пошуках Камелії, розділ тридцять сьомий. Ну що, Камеліус погодився? Е, ще ні, але я залишив йому свою адресу, мілорде. Я певен, що незабаром ми почуємо його відповідь. Переодягнути в жінку? Як безглуздо. Чия це геніальна ідея? Затримати винуватця у нас в пріоритеті. Так, але молодий чоловік не повинен робити з себе дурня заради цього. З усією повагою, мілорде, але що саме в цьому плані вас так бентежить? Камеліус не будь-хто. Він син маркіза і дорогий брат мого друга. Якщо хоч волосина впаде з його голови, усі ви заплатите за це. Прибув гість, пане. Схоже, це юнак, про якого ви казали. Перепрошую. А, Камеліусе, я чекав на вас. Я вирішив допомогти вам. Чудово! Прийміть мою подяку. Коли нам варто почати? А? Лорде Клоде. У мене призначена інша зустріч. Я знайду вихід сам. Обговоримо деталі пізніше. Він просто проігнорував мене. Хо-хо, схоже, лорд Клод не в захваті від ідеї переодягти вас. О, він в курсі розслідування? Звичайно, саме Діміхар надав нам достатньо людей для справи. Проте я здивований, що ви запитали про це. Хіба з лордом Клодом не в близьких стосунках? Мій брат, не я. Хм, а ви... Ну, він може бути по-справжньому дружнім. Але я не знаю, про що він думає кожного разу, як показує своє невдоволення. Він декілька разів допоміг мені. Хм, ви впевнені, що це все? Здавалося, він... Що ж, добре. До речі, ви вже знайомі з леді Мерлін Шелбі? Так, а що?
Ха-ха, я знав, саме леді Мерилін порадила звернутися до вас. Справді? Вона сказала, що немає нікого, хто підійшов на цю роль краще за вас. Бачите, дім Шелбі також бере участь у розслідуванні. Я чув, що вона ще не мала нагоди зустрітися із вами в столиці. Вона дуже чекає на зустріч із вами. Не зараз, а вже ж. Але за чотири дні в їх родинному маєтку. Тихіше. То він дійсно погодився наразити себе на небезпеку заради розслідування. У чому причина мого гніву? Він сам погодився на це. Я вирішив допомогти вам. Передягнутися жінкою аби спіймати злочинця? Він що, вірить, що його батько та брат будуть сидіти, склавши руки й дозволять цьому статися? І все ж це мене не стосується. Хто ти така? Коли це в мене з'явились такі думки? Що тут у нас? Невже Клод? Схоже, у когось кепський настрій. Давно не бачились, ваша високосте. І справді, давно. Ти ж, напевно, знав, що мене закрили в тій похмурій норі, яку вони називають палацом. Міг би хоча б навідатись разок. Я був зайнятий. Зайнятий? Я тебе прошу. Чув, останнім часом в академії відбулося щось дуже цікаве. Нічого такого, наскільки мені відомо. Мені сказали, що Камеліуса прийняли в дев'ятий клас. Дев'ятий клас? А ще я чув, що він зганьбив лорда Торіна в словесній дуелі. Ха-ха, він дійсно цікава особистість, цей Камеліус. Я чув, що ти також поставив лорда Торіна на місце. Він просто поплатився за те, що проігнорував моє попередження. Спадкоємець чи ні, Камеліус усе ще Бейл. Таким, як лорд Торін, не можна дозволяти зневажати когось поважного, як маркіз Бейл. І це дійсно все, ваша високосте? Хм, просто цікаво, чи однакові в нас схильності, чи ні. Ну ж бо, ми так давно не каталися верхи разом. Однакові схильності? Я не можу цього дозволити. У пошуках Камелії, розділ тридцять восьмий. Лорд Ліус вам не дозволяв поїхати. І чому ж? Ви не можете вийти один, це небезпечно. М-м, але це невеличка прогулянка. Мій Ліус запізнюється. Він скоро повернеться, будь ласка, не робіть нічого, що створить йому проблем. Якщо його гість отримає ушкодження, тоді... Ваша високосте. Не переймайся, я буду не сам.
Повертайся до мого брата і повідом йому, що я повернуся додому через рік. Боюся, це неможливо. Його високість вимагає вашого негайного повернення, принце Яне. Га, він скучив за мною за такий короткий час. Востаннє, коли ми бачилися, я не відчував такої братерської любові від нього. Ситуація змінилася, мілорде. Конфлікт навколо нейтральних територій посилюється з кожним днем. Ваша безпека понад усе. Ха, моя безпека. Він турбується, аби я не був тут, коли почнеться війна. Він знає, що нема воїна в Гайорі краще. Саме тому він послав людину стежити за мною. Ваша високосте, скажи, думаєш, його план дійсно спрацює? Передай моєму брату, що ще рано робити крок. Було б сумно дивитися на те, як імперія Каян розвалюється. Це місце повно прекрасних речей. Яне? Яне, про що ви думали, коли вийшли на вулицю самі? Місцеві зневажають людей з Гайору. Знаю, знаю, але ти затримався, і я просто вийшов зустріти тебе. Мене б не було тут, якби ти приїхав раніше. Мабуть, я хотів побачити тебе якнайшвидше. Просто покваптеся і зайдіть всередину. А, що ви робите? <laughs> Відчуваю себе цуценям кожного разу, як бачу тебе. Що ви таке кажете? <laughs> Ви перебуваєте тут вже тиждень. Ви звиклися? Так, мене повністю все влаштовує. Радий це чути. До речі, я помітив, що лорд Клод не відвідує лекції. На відміну від інших студентів, лорд Клод тут не задля навчання. Його роль полягає у спостереженні за принцом. Спостереження за принцом? Так. Його високість поводить себе доволі розкуто, іноді занадто розкуто. Га. Здається, настав сезон дощів. Як іронічно. Коли мене забрали з Лувру, ішов дощ, і зараз дощить, коли я повернувся. Цього разу я, незважаючи ні на що, знайду маму. До речі, пане Бейле, у вас є сьогодні час після занять? Ох, у мене лекція незабаром.
Граєш в недосяжність? У пошуках Камелії, розділ тридцять дев'ятий. Ласкаво прошу, лорде Камеліусе. Мої вибачення, я пропустив ваше святкування в той день. Усе гаразд, ми просто зібрали людей вдома, аби відсвяткувати моє одужання. Хм, я не очікувала, що ти справді зголосишся допомогти дядьку Брайтону. Я вдячна вам, мілорде. Це багато для мене значить. Чому мені здається, що за цими словами криється щось інше? Однак я хвилююся, адже чоловік в сукні все одно буде виділятися, як би добре він не був замаскований. Мене теж це непокоїть. Мілорде! Піпі, я не знав, що ти вже приїхала. Хм, тоді краще починати. Збори займають багато часу в жінки. Я уявляю, скільки у вас піде на це часу. Я обираю цей колір. Чи можу я порадити натомість медовий блонд, мілорде? Це все-таки ваш колір. Ні, я не можу дати можливість упізнати мене. Немає сенсу в маскуванні, якщо буду виглядати так само, як зараз. Ця каштанова перука підійде. Я про все подбаю, будь ласка, залиште нас. Але... Лорд Камеліус не любить незнайомців, що лізуть надто близько до нього. Я була дійсно зворушена, мілорде, коли дізналася, що ви заради мене взяли ситуацію під свій контроль. Я знала, що ви не залишите просто так напад на мене. Але зараз зі мною все гаразд, вам не варто перейматися. Серед шляхти шириться хвилювання. Як і Хар, я вважаю своїм обов'язком брати участь у розв'язанні проблем в ці складні часи. Я розумію, але все ж зголоситися на супровід лорда Камеліуса трішки занадто. Я намагався з усіх сил триматися від нього подалі, але ось я там, де починав. Я не буду брати в цьому участь. Що ж, нічого не поробиш. Тоді доведеться звернутись до когось іншого. Професор Еді Кірхем проявляв люб'язність і погодився бути охоронцем лорда Камеліуса. Врешті-решт мене продовжує тягнути до нього. Лорд Камеліус завершив приготування, міледі. Впустіть його. Ага.
А? Л- лорд? Лорд Клод? Чому він тут? Ха. Надзвичайно пасує, запевняю. Ніхто не запідозрить, що ти син маркіза Бейла. <laughs> Я радий, що ви вважаєте моє маскування вдалим, мілорде. Але що привело вас сюди? Офіцер Брайтон доручив мені твою безпеку. Мене втягнули в це, бо ти погодився на цю дурну пропозицію. Ви могли відмовитися. Як безглуздо я, напевно, виглядаю поруч із такою красуною, як ви, міледі. Так, а чому русий? Я впевнена, що підготувала для вас медовий блонд. Для місії під підкриттям це було б занадто помітно. Хм. Щоб тебе, Камеліусе. Це може виглядати як просте намисто, але цей матеріал використовується для лицарських обладунків. Це вбереже вашу шию від атак. Дякую вам. Дозволите? Чекайте, мілорде. Дозвольте мені. А, Камеліусе, із цим чи без, з тобою нічого не трапиться. Ти зрозумів? Так. Що ж, на цьому я відкланяюсь, леді Шелбі. Мені також варто піти. Повинна сказати, що це дійсно цікаво. Незважаючи на вашу тендітну статуру, я очікувала, що навіть попри маскування проявляться ваші чоловічі риси. Але зараз, коли я дивлюся на вас, навіть справжня жінка, як я, блідне на вашому тлі. Ви, мабуть, жартуєте, міледі, ви змушуєте мене ніяковіти. Вам краще піти, лорд Клод чекає. А вже ж, дякую вам за все. Хто допомагав лорду Камеліусу переодягатися? Його служниця, міледі. Зрозуміла. Тільки подумати, заздрю чоловіку. Ледь не втратила контроль у присутності лорда Клода. Наступного разу обов'язково залишся там, доки він не завершить переодягатися, зрозуміла? Не можна залишати шановного гостя без належної уваги. Слухаюся, міледі. Неважливо, наскільки ти гарний, ти все ще чоловік. Все ж, краще перестрахуватися, ніж потім шкодувати. У пошуках Камелії, розділ сороковий.
Як задушливо. Я досі не розумію. Перепрошую, ти тремтів, наче налякана дитина, коли ми проходили повз Лувр. Але зараз ти аж рвешся туди. Що змінилося? Мене попросили про допомогу. Ймовірно, це щось, що можу зробити тільки я. Тож я повинен це зробити. Що це, кинжал? Тримай міцно. Га? Що це означає? Якщо колись тобі доведеться захищатися, бий сюди. А потім сюди. Ти зрозумів, Камеліусе? Так, мілорде. Далі буде. Вдячність за переклад Teren_manga. Озвучила Goddess Voice.